Так, в мене такі, знаєте, я не знімаю людей. <laughs> Трошечки там десь на задньому фоні вони попали в мене в кадр. Іду вам показувати, коротше, знімала нещодавно огляд, повноцінний є на YouTube канал на Opel Insignia з майданчику. Отакий опельочок на, зараз подивимося, на якому паливі. Е, Десь шістнадцятого року, вибачте, в універсальному кузові, гляньте, яка попочка. Моє улюблене місце попочка. Зараз я вам показую те, що я обіцяла. Так, не відкривається, давайте отак. Обана, відкрилась. Бачите, написано дизель. Як це зручно, тому що я завжди переживаю, звісно, я кажу, ставте мені, пожалуйста, дизель. <laughs> Или там ставте мені дев'яносто п'ять. Ось, дев'яносто п'ятий. Я ще хворію трошечки. Надо прокрутить. Короче, вы поняли. Закрою. О. Бачите? А там у нас дизельочок. І я завжди переживаю, коли люди, думаю, ну ладно, а якщо я не знаю, яким паливом я заправляюсь? От я приїхала на чужій машині, добре. А якщо заправник так не подивиться дизель і зальє мені бензин, що потім робити? Висасувати? Я таке діло не люблю, ви ж знаєте. Його ще тепер закрутити. Коротше, це в мене завжди переживалка така на заправці, думаю, господі, хоч би вони правильно мене заправили. А у нас тут дві тисячі шістнадцятого року відпочиває, чекає саме на тебе. Білопільський шлях одинадцять. Імпорт, лютий імпорт. Завітайте!